Я точно не знаю, що буде завтра, але знання історії змінює наше ставлення до подій та особистості сучасного. Цьому присвячений цикл «Дотик часу». Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і це 22 частина циклу «Дотик часу» про масонство, основи ордену єзуїтів. Це продовження теми створення ордену, і в цьому розділі, в цій частині, ми спробуємо розібратися, як же саме могло статися так, що з однієї людини, які вправи призвели до того, що ця людина змінювала надалі світ, створивши цей орден, знаходивши прибічників, як саме це відбувалося. Починаємо. Перші екзерції, це вправи і конституції, були складені Ігнатієм на підставі свого досвіду і ідей, тобто особистого досвіду, винесених з Манрейського монастиря, відредаговані і введені в дію Дієго Лайнесом. Ідеалом ордену було привести воїнів ордену до внутрішнього духовного переродження, знищивши природний світогляд, на його місце впровадити новий погляд і містичний аскетизм через молитви, споглядання, сповіді з постійними покаяннями, умертвілінням плоті та спілкуванням з трьома іпостасіями божества і усіма святими. Такі вправи призводили до рабського релігійного страху, натхнення, збудження чуттєвих фантазій. Сам душевний стан перетворював людину із суб'єкта на об'єкт. Вправи тривали 30 днів, а починалися вправи опівночі. Другу вправу пропонувалося виконати після пробудження, третю – до і після меси, четверту – надвечір, п'яту – перед вечірньою трапезою. Вікна і двері замикалися, стіни завішувалися чорним, учень братства мав пройти шлях до очищення. Віа Пургавіта. Лежачи розпростерим на підлозі, учень мав зосередитися на вказаній вчителем ідеї, напружуючи свої розумові і душевні зусилля. Душа повинна звільнитися від мирських спогадів і помислів. Для більшої цілющості вправ використовували доповнення: піст, самобичування залізним поясом з голками та залізними прутами. Невіддільним елементом екзерції була сповідь і очищення душі від гріхів.
Відчуття своєї нікчемності і глибокий жах перед судом Господнім наповнював душу випробуваного. Перебуваючи в такому самопогляданні, він волав до Спасителя і розмовляв з ним. Природно, перед екзерцією він знайомився з основами єзуїтства, призначенням людини. Між триразовими щоденними випробуваннями випробуваний записував усі свої гріхи між цими випробуваннями у графах реєстру. Наприкінці першого тижня проводили сповідь по всьому реєстру гріхів словом, ділом і помислом. Залишаючи цей шлях очищення від земного світу, випробуваний вступав на шлях просвітлення віа ілюмінатива на 2 тижні. Це період споглядання життя, справ і страждання Спасителя. Четвертий тиждень був присвячений Воскресінню і Вознесінню Христовому, отримуючи екстаз блаженства як удостоєний божественної благодаті. Далі повертався до самопоглядання. Під час випробування, що супроводжувалися молитвами, приділялася величезна увага деталям, точності, змісту і порядку. Глибокі моральні потрясіння давали змогу опанувати дух учня, його волю, розум, особистість, забезпечуючи сліпу покору і дисципліну. Ігнатій вважав, що така дисципліна загону Ісусу буде основою могутності і основою чесноти на славу Божу. У своїх заповітах він наполягав: нехай кожен твердо пам'ятає, що ті, які живуть у послуху, повинні надати промислу Божому керівництво і управління ними за посередництвом осіб, які керують ними, так, наче б вони були трупами. Серйозні випробування робили необхідним і попередній відбір. Усіляко відсіювалися слабкі душею, розумом і фізичним тілом, єретики та одружені. Загальний період випробування тривав 2 роки, і не кожен міг витримати такий довгий шлях. Перебування новичків у новіціаті, це саме оцей процес учнівський, сурово регламентувався порядком дня і обмеженнями. Підйом о 4 ранку, сон о 9 вечора. Релігійні вправи, чорна хатня робота, робота на кухні, в госпіталі, читання і душевне катування та ізоляція від зовнішнього світу. Для нього не повинні існувати друзі, приятелі, рідні та батьки, тільки орден. Природнє і майно, якщо таке було, все йшло ордену єзуїтів. Новачок, який виявився придатним у період випробування, виголошував 3 чернечі обітниці І вступав до класу схоластиків, де навчався протягом 5 років літератури, філософії, фізики, математики, це ще в ті часи, риторики. Після закінчення його закріплювали для навчання вчителем у такому ж навчальному закладі. Після закінчення його закріплювали для навчання вже вчителем у такому ж навчальному закладі. Але це ще не все. Протягом 4-6 років він вивчав схоластичну теологію в одному з університетів ордену. І тільки на цьому закінчувався період навчання. Тобто, якщо порахувати загалом період, якщо учень був успішним, то 2 плюс 5 плюс 4 це складало більше 10 років, а то і 12 років. У колегіях ордена учні ділилися на схоластиків, пансіонерів і екстернів. Освіта була здебільшого безплатною і доступною, але скоріше механічною. Однак єзуїти використовувалися не лише покаранням у виховному процесі, а й нагородами, конкурсами, змагальністю, розвиваючи дух суперництва. Нагляд за учнями здійснювався щохвилини, повсюди і цілодобово, заохочуючи підслуховування, підглядання та обов'язкову доповідь начальству. Свій сан коад'ютора або професора можна було отримати, закінчивши курс випробування і навчання до 33 років. Духовні коад'ютори могли бути допущені до викладацької діяльності, до ролі проповідника або сповідника. Світські коад'ютори мали володіти великими знаннями поза духовною сферою. Професори були найвищим ступенем ієрархії і мали 4 обітниці, які вони приносили генералу. Лише вони могли стати сановниками ордену, посвячувалися в таємниці ордену, обирали генерала і дехто складав обітницю беззаперечно підкорятися папі. Саме професори вирушали в країни і землі, де був необхідний захист віри. Могли жити під одягом протестантських священників, серед народу, входити в діловий світ, викладати, лікувати, прислужувати, бути купцями тощо. Юрисдикція і повнота влади обраного генерала довічна, обмежена лише статутом. Генерал самостійно призначає ректорів колегій, посадових осіб ордена, призначає в провінції, приймає і виганяє із ордену. Радниками генерала служать генеральний секретар і адмонітор, спостерігач. За статусом вони мають контрольні функції, але в реальності не можуть обмежити владу генерала. Ще один орган, який складається з професорів – конгрегація.
За статутом орган збирався для обрання або усунення глави ордену. Генерал завжди мав у запасі інструменти, щоб знешкодити цей орган. Тобто він не мав такого сильного впливу. Представником генерала в провінціях був провінціал, якому підпорядковувалися суперіори, начальники орденських будинків, радники, спостерігачі, префекти, прокурори, цензори. Ректор колегії щодо кожного з слухачів вів особливий аркуш, де вказувалися особисті дані, його різні заняття, розумові здібності та інше. Через провінціала особливий лист потрапляв до генерала. Крім того, генерал дізнавався про особисті властивості члена ордена, про життя професорів у колегіях, місіях, провінціях за щомісячними донесеннями суперіорів, керівників випробуваних і начальників новітніх інститутів і місіонерських станцій. Специфічна інформація передавалася шифрами, встановленими генералом. Єзуїт не мав права голосно розмовляти і сміятися, зобов'язаний тримати голову прямо, нахиливши обличчя вперед, не стискаючи губ, очі спрямовані в землю, а під час бесіди дивитися на нижню частину обличчя співрозмовника. Нічого не нагадує сучасного. Вбрання єзуїта складалося з довгої ряси з перлиною, чорної чотирьохкутної шапочки або низького крислатого капелюха. Розмови про політику і розмови без певної мети заборонені. Лише духовні цінності та нахили єзуїтів могли набути розвитку, що сприяли різнобічній діяльності ордену, надаючи сили ордену. Наприклад, наукові знання для полеміки і написання трактатів, виховання учнів, впливу при дворах вельмож і королівських палацах, сповідання, місіонерства на нових землях. В основі моралі ордену було твердження, що гріх виявляється там, де усвідомленість і негожість вчинку перебувають у повній злагоді з волею. Те, що робиться в стані афекту, поспіхом і не з гіршим наміром, гріхом не є і покаранню не підлягає. Ще раз, в основі моралі було твердження, що гріх виявляється там, де усвідомленість і негожість вчинку перебувають у повній злагоді з волею, а те, що робиться в стані афекту, поспіхом і не з грішним наміром, гріхом не є і покаранню не підлягає. Поняття обмеження гріха Наявність незаперечного авторитету, висока мета давали змогу тривалий час досягати своїх цілей як благими, так і злочинними засобами. Злочин можна було виправдати добрими намірами, а якщо комусь заподіяно образу честі і немає способу змінити ганьбу, крім смерті кривдника, то в основі лежить не прагнення вбити, а відновлення честі. У підсумку така мораль дає змогу обманювати ближнього заради вигоди ордену або грішити, <clears throat> уберігаючи себе від більшої шкоди. Проявами могли бути талісмани, фетіші, невтомність продажу індульгенцій, використання таємниці сповіді, релігійне видіння під час маніфестацій і паломницьких експедицій, небесних откровень. Слава Божа, згідно з єзуїтським поглядом, полягає в його пануванні над всім світом. Адже церква представляє Бога на землі, а церква представлена папством як намісником Божим і управляє церков'ю і світом. Поширення католіцизму, панування Римської католицької церкви, боротьба з державами, що намагаються в себе скинути папську владу, придушення протестантизму, свободи духу принесли велику популярність ордену та широку географію розповсюдження більше 200 років. На цьому я завершую 22 частину циклу «Дотик часу». Це була історія створення і засад створення ордену єзуїтів. До нових зустрічей, друзі. Пока. З вами був Сергій Сарафанюк. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Якщо ти бажаєш більше пізнати про таємниці та філософію масонства, то тобі сюди.